Так, через ліфт попрем наш, який ми збудували. Отак. Оп, оп, оп. Ну, я просто назад не заберуся. Я типа там застряг, де не, не, це все не забрати. Мені треба тепер заново все все мутити. Але давайте ради інтересу підемо в цей самий. У нас портал же є, попробуємо в портал залізти і подивимося, що у нас там є. Що в Незері знаходиться. Ой. О. О, бачите, тут нема. Капець, сильно яскраво, як для Незера. Свині, хорошо, свині то понятно. Ці... А це хто літає? Охоронці чи хто його там? Ні, це, звісно, класно, але мені треба якось... Ай-яй-яй, ай-яй-яй.